Члени Ковельської міської організації партії «Зелених України» не сидять, склавши руки. Для них в місті залізничників роботи завжди вистачає. На жаль, люди мають схильність після свого перебування на природі залишати чимало всілякого сміття, не задумуючись над тим, що все це отруює повітря, забруднює воду, робить непривабливим наше місто. А ще, звичайно ж, додає роботи партії «Зеленим». Днями члени Ковельської міської організації партії «Зелених» разом з учнями тринадцятої школи дружно взялися очистити від сміття правий берег річки Турії, що в районі водосховища. Для цього школярі дев'ятих і десятих класів власноручно змайстрували пристосування для збирання сміття – палки на кінцях цвяхами, і на уроці праці вийшли до річки. Їхні відра швидко наповнювалися всіляким хламом, а транспорт, наданий безкоштовно ер же ка пе номер два, чекав поруч. На прибирання території юним рятівникам зеленого світу вистачило всього тридцять хвилин. Втім, ця доброчинна акція була не єдиною, в якій брали участь діти тринадцятої школи. Поблизу даного навчального закладу вже декілька років знаходиться пустир, де жителі прилеглих будинків беруть землю для господарських робіт. В результаті утворилися велетенські ями, які не можуть непокоїти директора школи, адже поруч навчаються діти, яких чомусь нібито магнітом притягують ці небезпечні місця. Міська партія «Зелених» спершу запропонувала засипати ями піском, а потім на цьому місці насадити дерева. Сказано, зроблено. двадцять саджанців було висаджено руками самих школярів.
Ми, працівники школи номер тринадцять, щиро дякуємо представникам партії «Зелених» за ту доброчинну акцію, яку вони провели з благоустрою території, яка знаходиться, в принципі, поза нашою школою. За певний період часу вони зрівняли всі ті вибоїни, які були на території, на даній території, і тепер на тому місці через кілька років має зеленіти парк, насаджений руками школярів і членів партії «Зелених». Ми щиро вдячні їм.
Пройде час, саджанці виростуть, утворивши невеличкий парк. Залишається лише сподіватись, що жителі прилеглих будинків не перетворять його на звалище.